Застосування фізичної сили поліцейських. Так от, відповідно до статті 44 Закону України про національну поліцію передбачено, що поліцейський може застосувати заходи фізичного впливу, зокрема спеціальні прийоми боротьби рукопашного бою з метою особистої безпеки, безпеки інших осіб, припинення адміністративного правопорушення, затримання правопорушника і так далі. Так от, я трошки порився в інтернеті і знайшов методичні рекомендації, зокрема Львівського державного університету МВС, де наведені приклади навчання таким прийомам. Я зачитаю, зокрема, там передбачено прийоми в стійці, кидки через стегно, плече із захопленням ніг, підсічки, больові прийоми, загин руки за спину, важелі руки, прийоми в партері, больові прийоми, важіль ліктя, вузол руки. Поясніть мені, що це таке, бо не дуже розумію. Защемлення ахілесового сухожилля, задушливі прийоми, подвійне задушливі, за допомогою одягу. Ну, я вам скажу так, як на мене, якщо кожен поліцейський буде володіти таким набором навиків, ну, то я не заздрю кожному правопорушнику.